В Україні найближчими днями буде недовгочасне, але суттєве похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, двадцять дев'ятого березня, вночі очікуються опади у східній частині країни, на півночі можливий сніг. Вдень сніг може випасти у західних та північних областях України. Місцями очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в цей день, то різко та суттєво похолодає. Так, вночі по всій Україні температура знизиться від мінус чотирьох до плюс двох, а вдень від мінус одного до плюс чотирьох. На крайньому сході та Приазов'ї буде від плюс двох до плюс семи. У Карпатах вночі від мінус семи до мінус дванадцяти, вдень від мінус одного до мінус шести. У Києві у середу весь день буде хмарним, уночі очікується сильний сніг. Протягом всього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря в цей день буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!